Всім привіт! Мене звати Марк, і зараз ви дізнаєтесь, чому саме Чехія займає перше місце за вживанням пива у всьому світі. І ми, в свою чергу, допоможемо тримати їм цю високу планку. Ходімо! Пивні дороги Праги нас заведуть одразу у дві пивоварні, в одній з яких роботу в офіціантів забирає, увага, потяг! Вам не почулося, саме невеличкий потяг доставляє келихи темного та світлого, неперевершеного прохолодного пива гостям. Крім того, тут панує дружня атмосфера, в якій дуже приємно послухати цікаві історії від гіда та весело провести час з компанією. Ви бачили цю подачу? Це геніально! Тепла атмосфера і гарний настрій вам гарантовані. Просто подивіться на моє обличчя, на ньому ж все написано.
Уважаемые туристы, с удовольствием приглашаю вас посетить Новоместский пивовар и другие пивоварни Праги, познакомиться с историей варки чешского пива, попробовать отменного золотистого янтарного напитка, попробовать чешскую кухню и прекрасно провести вечер. Всего доброго!
На здравие! На здравие! В другій пивоварні нам із задоволенням розкажуть про процес приготування смачного пива. Подарують но майже справжній сертифікат, завдяки якому ви зможете варити справжнє пиво. А ось і мій сертифікат. А ось і я п'ю за нього. Ну і як не попоїсти наостанок? Уявіть, за минулий рік чехи випили на одну людину 138 літрів пива. Але вони не тільки його багато п'ють, а ще й бездоганно готують. Приїжджайте та скуштуйте одне з найкращих пив в усьому світі. На здоров'я!